Довгий період людина лікувалася від легкого поранення. Було 4 ВЛК. Саме 3 перші ВЛК вони писали, що легке-легке поранення, легка травма. Але уже четверте ВЛК, враховуючи обставини лікування, враховуючи те, що там довго не заживає, кількість повторних операцій, ідентифікувало травму як тяжку. Відповідно, у людини виникає право на оплату всього періоду лікування за ось цією соткою. Спочатку ми зверталися по-хорошому, подавала людина рапорт, рапорт вони проігнорили, ну не проігнорили, перепрошую, а начмед написав там поміточку, чомусь начмед, що от відмовити. Відмовити нема підстав. Іди, каже, переробляй ВЛК. Куди його ще переробляти? Ну ось вже ж написали тобі, що тяжка травма, є постанова, виплачується. Подали позов до суду, буду вас тримати в курсі, як у нас тут справа буде розвиватися, бо дуже-дуже такий дійсно цікавий момент з цими виплатами по ВЛК.